Добрий день, вітаю. Завантажили для клієнта навантажувач Hyster H5.5FT 2018 року виробництва. Це газовий навантажувач вантажопідйомністю 5,5 тонн. Цей навантажувач привезли під замовлення. На жаль, не зможу показати, як працює, але працює добре. Це більш такий статичний огляд. Хоча б кабіну покажу. Навантажувач має 4 функції гідравліки. Ось керування за допомогою джойстиків. Є обігрівач кабіни та навіть кондиціонер. Ось така передня панель, кермо. Це у нас стояночний тормоз, перемикач ходу вперед, назад. Ось так перемикається ход. По центру педаль тормозу, це газ. Тобто, як це працює? Натискаємо тормоз, обираємо, куди нам їхати, відпускаємо тормоз, додаємо газу і навантажувач їде. Ну і навпаки, натискаємо тормоз, вперед, відпускаємо тормоз, додаємо тяги і навантажувач їде, куди нам потрібно. Така ергономічна кабіна, все зручно. Hyster та Yale – це, так скажемо, споріднені компанії, які мають історію вже понад 80 років. Це бренди зі Сполучених Штатів Америки. Я зараз говорю про Hyster та про Yale, тому що у них дуже часто однакові узли та агрегати. Зборка для європейського ринку в Північній Ірландії здійснюється. Як бачите, навантажувач без мачти. Зараз покажу чому. Все дуже просто. Встановлені цільнолиті шини попереду та позаду. Заводське діодне габаритне освітлення.
Чому він без мачти? Тому що тут мачта парусного типу. А саме дуплекс з габаритною висотою більше 4 метрів, точніше 4070 мм. Висота підйому мачти 5,9 метра. Тобто вона просто по вертикалі фуру би, не помістилась. Тому її везуть окремо. Ось вона. Ось мачта до навантажувача. Бачите, яка довжина? Більше 4 метрів. І ось вили відповідного класу. Довжиною 1,20 м. Мачту будуть встановлювати наші хлопці за допомогою крану. Ця процедура займає приблизно 2-2,5 години. Що стосується двигуна, то тут встановлено рядний чотирьохциліндровий двигун Kubota об'ємом 3,8 літра. Взагалі, на газові навантажувачі Hyster або Yale такої вантажопідйомності встановлюється Kubota або двигуни General Motors. Якщо б тут стояв би General Motors, то тут була б V-образна шістка, V6 двигун. А якщо б, наприклад, це був би дизельний навантажувач, скажімо так, також H5.5 FT, але дизельний, то тут встановлювався би двигун Yanmar або Perkins. Але іноді також встановлювалась дизельна Kubota. Тобто варіацій дизельних двигунів трохи більше, ніж газових. Це, в принципі, надійна техніка, яка добре себе показує. Єдине, що потрібно слідкувати за електрикою, за датчиками. Наприклад, якщо не вистачає антифрізу, тобто малий рівень антифрізу, то навантажувач запуститься, але через 15 секунд може вимкнутись. Ну, тобто заглушитись. Там буде відповідне попередження про це. То потрібно слідкувати за тим, щоб був достатній рівень всіх технічних рідин. Потрібно слідкувати, щоб працювало все освітлення, тому що Датчики освітлення також можуть блокувати деякі функції, навантажувача в цілях безпеки. Hyster та Yale взагалі дешевше, ніж Toyota або Linde. Я б не сказав би, що ця техніка набагато гірша, просто має свою специфіку і свої відмінності, свої особливості, скажімо так. Тому це потрібно враховувати. Але все одно працює досить надійно, передбачувано. Часто навантажувачі Hyster працюють в портах, на будівництві або на інших важких, на інших підприємствах з важкими умовами експлуатації. Я їздив на ньому, тяга добре, все працює. Я думаю, що ця техніка стане в нагоді клієнту і він буде задоволений. Це далеко не перший навантажувач Hyster, який ми продали, який ми обслуговуємо. Тому, звісно, бажаю клієнту, як завжди, гарної та безпроблемної експлуатації. Дякую за увагу, за перегляди. До побачення.